У рамках відзначення 28-ї річниці катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції з ініціативи районної організації Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль України» відбулася зустріч за круглим столом з головами первинних чорнобильських організацій та чорнобильцями, участь у якій взяли новопризначені голова районної державної адміністрації Роман Сидоренко та голова районної ради Олександр Темченко. Розпочинаючи засідання, голова правління районної організації Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль України», заступник голови райдержадміністрації Василь Куксань представив ліквідаторам керівництво району та ознайомив з планом роботи засідання, де розглядалися вкрай важливі для чорнобильців питання, головним чином соціального спрямування. Соціальний захист та соціальне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, пенсійне забезпечення та медичне обслуговування чорнобильців – про це йшлося у виступах представників районних служб. Попри отримані вичерпні відповіді, ліквідатори порушили низку питань, з якими їм доводиться часто стикатися через неврегульовану законодавчу базу. Зокрема, йшлося про пільгове перевезення, соціальні виплати та санаторно-курортне лікування на території Полтавської області. Після тривалого обговорення учасники зустрічі дійшли згоди підготувати колективне звернення від чорнобильців Лубенщини до районних служб та вищих державних інстанцій з проханням вирішити порушені питання. До того ж, ліквідатори розраховують на підтримку та врахування їхніх інтересів і від голови райдержадміністрації Романа Сидоренка. Чорнобильці висловили побажання якомога швидшого вирішення кадрових питань та призначення заступників голови районної державної адміністрації, що, на їхню думку, стабілізує ситуацію в районі і сприятиме продуктивнішій роботі районної влади. Зі свого боку, очільник району Роман Сидоренко відповів на всі порушені питання та висловив сподівання на підтримку та розуміння з боку ліквідаторів. На завершення зустрічі учасники круглого столу обговорили ряд організаційних питань, пов'язаних з відзначенням 28-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».